Друзі, дуже дякую вам за підтримку нашої боротьби за скасування кланових пенсій в Україні. Це не тільки про гроші, це про справедливість, соціальну справедливість в нашій країні. І в коментах ви мене часто запитуєте про те, а чим ви можете допомогти і що ви можете зробити, аби прискорити власне розгляд цього питання і вирішення цього питання Верховної Ради. На сьогодні законопроект 12278 вже підготовлений Комітетом соціальної політики для розгляду в залі Верховної Ради, але не може вже другий місяць поспіль потрапити до зали. Система впирається, система блокує прийняття цього законопроекту, хоча знає, що в залі голоси на нього є. І саме тому, коли до мене звернулася моя підписниця з проханням підтримати петицію до Верховної Ради про розгляд цього законопроекту, я залюбки підтримав цю петицію і прошу вас підтримати її також. Нам треба зібрати 25 тисяч підписів, аби в кінці серпня законопроект з'явився в залі Верховної Ради. Вікторія запитує, хіба це справедливо, якщо її дідусь, маючи стаж 50 років, отримує жалюгідну пенсію, і при цьому хтось отримує пенсію 390 тисяч гривень, що в сотні разів більше? Це точно несправедливо і це точно неправильно. І такої різниці точно не має бути. Я послідовно закликаю до пенсійної реформи, я послідовно закликаю до підвищення пенсій в державі за рахунок реальних джерел. А сьогодні прошу вас підписати петицію про розгляд законопроекту про скасування кланових пенсій в Верховній Раді. Посилання на петицію ви знайдете у мене в Телеграмі, на Фейсбуці, також в описі відео на Тіктоку. Прошу вас підписувати петицію, ділитися цим відео, закликати підписати також і інших. Ми маємо з вами об'єднати зусилля в боротьбі за пенсійну справедливість.